Добрий день, любі діти та шановні батьки. Діточки, зараз в нас перший місяць весни. А скажіть мені, як він називається? Вірно, це березень. Діточки, навесні пробуджуються рослини, тварини, птахи повертаються з теплих країн. А давайте з вами подивимось, хто пробуджується на початку весни, які тваринки? Дивіться уважно. На початку весни прокидаються від зимового сну ведмеді. Подивіться, які вони. Також пробуджуються барсучки. Дивіться. І, звісно, пробуджуються їжачки. Дуже гарненькі, миленькі. Діточки, а ще деякі тваринки змінюють колір своєї шубки. Це зайці міняють шубку з біленькою на сіреньку. Білочки теж міняють свою шубку з сіренької на помаранчеву. Дивіться, які вони гарні. А зараз давайте ми з вами вивчимо вірш про спорт. Слухайте уважно. Гарно грались, забавлялись і у спритності змагались. Час швиденько промайнув, тож здоров'я добре майте, дружбу з спортом не втрачайте. Давайте ще раз. Гарно грались, забавлялись і у спритності змагались. Час швиденько промайнув, теж здоров'я добре майте, дружбу з спортом не втрачайте.
Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!